Доброго дня. Хотів би сьогодні зачитати вам вірша Тараса Григоровича Шевченка. Мені однаково. На мою думку, це самий чесний його вірш. Поїхали. Мені однаково, чи буду. Я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісенько мені. Неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, неволі плачучи, умру, І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, Та неоднаково мені, як в Україну злі люди присплять лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.